Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, доброго ранку. Отже, якщо ви ще не встигли прикрасити свою е, оселю до Дня Святого Миколая, то саме час це зробити. І ми вам, е, бо Миколай вже пройшов насправді, а новорічні свята все ближче і ближче, е, то ми е, пропонуємо вам зробити невеличку альтернативу або як варіант доповнення. У нас сьогодні декоратор Ксенія Скворчинська. Доброго ранку, Ксенія.
Добрий ранок.
Е, насправді вам дали команду з двох людей, які не дуже вміють ручками щось.
Доброго ранку. Ну,
Ну, ми от, от, отакі трошки. Але, але ми хочемо навчитися. І що ви нам сьогодні покажете?
Е, сьогодні...
підсобниками бути вам сьогодні.
Добре. Е, Сьогодні ми будемо робити просту композицію із хвої і додавати елементи природні, там, гілки, бавовну, ось така є з глітером, е, ще є ягідки і природні теж е, сушені такі різні доповнювачі.
Добре, тоді давайте перед тим, як ми поговоримо, взагалі, от ми от сьогодні зранку говорили, наприклад, про е, колір дві тисячі двадцять четвертого року, про тренди. А що в трендах в прикрашанні квартири от на цей новий рік? Є якісь... Це модно.
Е, Є такий невеличкий тренд е, використовувати в саме е, декоруванні, наприклад, хвої або взагалі декоруванні будь-чого, е, дрібні е, бантики з довгими такими, зараз у мене тут є готові, з довгими стрічками. І групувати їх або багато навіть на ялинку, або ну, на будь-що, багато дрібних бантиків. А,
Це така альтернатива іграшок, прикрас саме, так?
Прекрасно. Так, так, можна от навіть тільки з бантиками, це вже нарядно вважається, і
А як її зав'язувати?
це в мене вже готові. Ось у вас є така стрічка у нас.
Так, давайте беремо хвою, будемо.
Та я почати ж хотів бантик навчитися зав'язувати. Це там нічого складного.
Е, бантик самим звичайним с- методом. Самий звичайний.
Ага. Ага, я так не зможу, але навчуся. Не з першого разу.
Ось.
Дуже гарно.
Так, давайте тоді, давайте робити композицію, якщо вже на те пішло. Це, я так розумію, варіант можна, якщо не ставити ялинку, якщо у вас вдома є домашні улюбленці, які їх розносять, оцей варіант може вам підійти. Що нам для цього потрібно?
Е, Для цього потрібна ваза, вона, скоріш за все, у всіх вдома є, щоб вона була така досить стійка. Ось є ще приклад вази, кому яка по дизайну і формі підходить.
А вона у нас з водою. Вода обов'язково?
Обов'язково, тому що це жива, е, живий у нас матеріал, хвоя, і щоб вона довше простояла, потрібно, щоб вона напитувалась.
А. А, тобто не забувайте потім підливати воду. Добре, давайте.
Міняти, міняти.
Міні... А, міняти прям.
Да, да, да.
Як з квітами все, я зрозумів. Е, з чого починаємо?
Точно так. Е, ну, для початку нам потрібна хвоя. Я взяла е, два різні види. Це норвезька, і вона Не осипається, тому це, це ще кращий
М.
Давайте
варіант.
Це такий вже приємний аромат, коли вдома пахне оцією хвоєю, це просто прям надзвичайно.
Да. Ем, мож,
Це одразу тебе налаштовує.
беремо.
можна прибирати оці нижні гілки.
Мандарини і запах е, такої свіжої лісної хвої, це прям це насолода.
В ру-, можна секатором.
Ну,
Ігор, це можна купити, правильно, на ринках можна як...
Так, це можна купити, можна взагалі будь-яку хвою. Ось така в флористичних продається.
чому хвоя? Хвоя, ні?
Можливо. <laughs>
<laughs> Хвоя, хвоя, все правильно. Так, так, поставили. Ще?
Е, да, давайте ще, тільки оці нижні ми прибираємо, щоб вони не заважали нам робити композицію.
Давайте ще. А, тут зараз поки схема, насправді, як з квітами, які ми ставимо у вазу, ми нижнє листя забираємо.
Так, так. І, і навіть, так, навіть хвоїнки ми прибираємо, щоб вони не заважали і не, вода не псувалась дуже швидко. Е, давайте ще.
Давайте, давайте ще. А гілочку треба підрізати, як квіт, квіти зрізають під кутом, під водою, щоб повітря не набралося, тут теж треба.
Ем, так, так, можна підрізати. Е, ну, у нас свіжі вони, тому ми це не зробили. Але взагалі так, все потрібно робити
Отак от треба обривати,
А
так само.
так?
можна практичний варіант, поки ми це збираємо, питання.
Так.
Скільки отакі, така композиція простої, може простояти?
Е, ось саме такий вид хвої, е, буде стояти всю зиму і не осиплеться.
О, клас, зрозуміли. Так, далі, на, на, натикали. Тут поки не...
Е, давайте ще одну, хоча б, я хочу якусь велику, давайте оці нижні.
Ще? Давайте ще. Ми? Ось, дивіться, яка красива, прям з зіркою.
О, да, оця підходить. Хочеться велику, щоб для динаміки композиції щось було.
Насправді, я так розумію, можна піти і кудись в найближчий лісок назбирати.
Дякую. Ну, зараз не дуже.
Назбирати. Ні, розуміло, якщо це безпечно, ми розуміємо. Просто не рубати дерева, а назбирати таких гілочок, я не думаю, що це є проблема.
Так, взагалі будь-яка.
Так, натикали, що далі?
Тепер у нас гілки модрини.
Що це?
Модрина, це теж хвойна.
Модрин, а це де взяти?
хвойна. А оце в парку теж може бути точно.
Може бути?
Вона може навіть бі-, бути під деревом лежати така гілочка.
Ух ти.
Осипаються вони.
Модрини?
Так, це може бути будь-яка суха гілка, це може бути береза, все, що вам подобається, все, що додасть динаміки композиції.
Ігор, ти вже схопив бавовну і не хочеться відпускати її, так?
Е, бавовну ми можемо трошки...
Це котики.
Це бавовна.
Зимові котики. Е, але це штучний варіант, тобто штучно створено, так,
Ну, тут вата.
А, ага.
Тобто, я так розумію, що ви просто взяли гілочку, туди вату і її приклеїли, так?
по формі. Ем, ну, типу того, да. Але оці коробочки від справжньої.
А от ви е, використовуєте такі терміни по типу, це додасть, от це прикраса додасть динаміки. А що це означає?
Ну, це такі професійні в мене. Я н- навіть на це не звертаю увагу. Бачите, ви звернули.
Ні, просто цікаво, за рахунок чого? Це за рахунок того, що ми додаємо інший колір. Я...
Е, Інший колір, фактуру, інший. Ну, от бачите, у мене тут хвоя срібляста, тут е, зелена. Воно ціка... композиція цікавіше виглядає, коли є якась динаміка, але вони мають між собою обов'язково е- поєднуватись, да, або ну, навіть якщо це контрастні кольори або форми, вони мають гарно виглядати в
Поєднуватись.
Ягідки додаємо туди?
сукупності.
Так, давайте додамо. Це зараз теж актуально в цьому році. Взагалі, це зимові ягоди, вони називаються ілекс. Я їх теж поділила на декілька частин. Давайте по
Я знаю, що е, щороку виставляють от е, там е, те, що про тренди ми говоримо.
десь тут.
От е, ви сказали, що зараз мода на прикрашання отакими е, бантиками, але ще часто буває виставляють якісь монохромні або особливих кольорів е, іграшки.
А давайте десь групками. А давайте сюди, сюди.
Зараз є якийсь тренд в кольорі саме в прикрашанні?
Е, монохром завжди популярний, він завжди актуальний, це завжди як класика.
Угу.
Тобто ви не переберете, не зробите перебор в оформленні. Е, тому це завжди тренд. А кольор року, ну не знаю, червоний завжди теж е,
Оцю сушку будемо?
Актуальний.
актуальний взимку, зелений, золотистий. Е, оце на зиму те, що постійно. А так, щоб саме в цьому році, я не знаю, що вам сказати.
А, а додавати, а
Ці коралі, да,
Да, давайте.
додавати, додавати вінтажні якісь іграшки в
такі? Коралі ніби таке, так?
Можна, щоб вони звисали десь так.
сучасний, сучасний дизайн. Там, наприклад, у нас є іграшка, від, яка дісталася від бабусі або від прабабусі. Їх теж можна сміливо
Отак можна?
А вже ж, ну дивіться, а вже ж, якщо це буде е, трошки, <laughs> трошки, трошки, щоб воно звисало.
додавати, не со... Ігор дуже класно повісив, але треба перевісити.
Е, дивіться, якщо у вас ялинка супер якась сучасна, і там якісь е, скляні, гарні дизайнерські чи якісь там е, іграшки, додавати бабусину іграшку, мабуть, буде недоцільно, не по стилю, вона буде дуже вирізнятися.
А, ага.
Тому е, це має...
Можна?
Е, да, давайте бантики теж причіпимо.
Ну і от у нас тут такі сріблясті, це, як я розумію, просто зайве?
Це я вже думаю зайве. Да. Тут у нас вже багато всього.
О.
Це я взяла як приклад, що це може бути.
Так.
От воно якраз сріблясте, на зиму актуально якісь блискітки, якісь сріблясті золотисті кольори. В нашому випадку це більш натуральна ялинка, це завжди тренд, і це до будь-якої оселі буде актуально.
Ми підготували декілька світлин і хочемо просити, попросити вас прокоментувати такі теж е, варіанти прикраш... Декор в чашках, наприклад. От зараз ми побачимо.
Угу.
Е, що ви думаєте про, про, про такий варіант прикрас?
Ну, це чудова альтернатива теж, як це по типу як у нас, тільки просто міні-варіант. Мені здається, це можна і з дітками зібрати. Ну, такий хендмейд.
Це смачний, ми бачили до цього варіант. У нас ми, ми, ми підказують, що у нас є... О, а ялинка з макаронів має бути.
Згорі.
От, якщо ми використовуємо, наприклад, просто пасту, хоча мені здається, краще її зварити і з'їсти.
А воно довго буде стояти, як ви думаєте?
З макаронів е, це, я думаю, можна щороку її виставляти, і вона буде, вони ж сухі, це сухий матеріал.
Так. А, а Ігоря, бачите, Ігоря не, не зупинити.
Дуже гарно і дуже в тренді, до речі. І от у нас, е, м, як ми на початку говорили, що кольори має все між собою поєднуватись.
Мені дуже сподобалося.
У нас е, червоні ягоди, червона стрічка, м, зелений теж би підійшов, але щоб не перенасичувати композицію, ми його вже не будемо додавати.
Отже, що ми вам пропонуємо? Якщо у вас е, є домашні улюбленці, які е, от таку, яку от у нас стоїть, можуть рознести вщент, або ви просто не хочете витрачати гроші, ми пропонуємо вам ось такий варіант.
Супер.
Він, я так розумію, досить буде бюджетний. Вам все, що треба зробити, вийти в якийсь е, парк, який поряд, який безпечний, ми розуміємо, так, правильно? Не збирати отаких от гілочок. Потім, е, оце, як я забуваю?
Це модрина.
Мондрини. Модрини.
Модрини, отаких модрин, а, а, сухофрукти зробити, я так розумію, з а, лимони, лимони, апельсин, цитрус, все, що вам подобається.
Да, да. Апельсин, да.
Ігор от ще корицю намагається сюди прилаштувати. Отак от поскладати, і буде вам затишно і, е, як, і тепло, і
Угу.
Це фантастично.
ароматно. Це фантастично.
У нас навіть є колоски. Ну, це може бути зайве, але це дуже.
Теко. Декораторка Ксенія Скворчинська була з нами, радила нам, як красиво зробити вдома.
І підсобників представ.
Ігор Циганик та я, Ляляка, Олександр Попов.
Ксенія Скворчинська.
Ми повернемось.